Найліпше купувати трактор, найліпше купувати трактор, трактор на пряму в нас, хлопці, дивіться, це тільки що стоїть в ящиках в розібраному вигляді. І це маленька частина, бо постійно трактора оновлюється. От. Хлопці. Ви собі захотіли Донфенга дешев. Ми вам то. Контейнер розклали, привезли, маєте ціну дешевше Захотіли Сентай. Пожалуйста, маєте собі Сентай. Хотіли файтер кентавр. Маєте собі файтер кентавер. Не платить дурні гроші. Такі діва. Бляха, муха. О, зараз підемо, подивимося Ось у нас ще, пожалуйста, теж тут стоїть. Просто що не можу настроїти телефон. Шифінги. Запаковані, тільки припили, ще морем пахнуть, поняв, А ви по площадках їздите, платите, то непонятно за що. Морем ще пахнуть, завтра складем буде у вас стояти. Ціна буде така, що всі, всі сусіди обзавідуються. Поняв, так само Sintay, файтери, квадрики є. Цікаве, всяке навісне, ось екскаватор. Все що хочете, поняв? Так само тут показую теж. Кінтавриці F944X U -У. Це в нас самі заряжені. Ось 40 на базі 50-х. Пожалуйста, теж є понаялу. Воно все Сентай... сіндає. А ні, це файтери чи що, бляха? Воно по коли в ящику. Воно коли в ящику йде, воно курва, все однакове. Треба розбирати де що Коли вже складно, то вже можна потім навішувати лапшу, що там той трактор посилені чи більший купити в мене. А той трактор менше посиленіший купити там в мене. От. А по факту хлопці більшість воно все стандартне йде, тому не пропачите зайвого беріть з оптової бази. Зараз покажу ще навісне, яке у нас тут має ці. Покажу вам далі, що в нас сьогодні на загрузку. От. Ви думаєте, дядько Вадим балаболить, тільки що в нього все є і що дешево, а по факту бляха все дорого. Ну ні. все. Фрези. Навесочка. Баллончики фарбы, куда рыбызны. Да, это проскочь. Вот, у пачки, Пожалуйста, вам все, пожалуйста, загрузки. Это уже что-то поехала поехало. И сейчас еще От, догружаються пацани. Ось ця наша кабіна Замовила вчера. вчора. Україна єдина. Слава Україні! Це наша кабіна, український виробник. От, такі файні, будь-які трактори стоять. Це на 53-54 на адаптовні. До, до, до будь-яких Вот. стоїть. Кабіни. Ось вам, пожалуйста. Ось, зараз Fighter Раз, Скаут. вот. 404. Люди замовили теж, одразу з нашої бази їде. Ось такі есочка кентавр 40-в. Бачите, хочеш шукайте 40-ку недорогу, то ну, моя порада така, якщо там, бракує коштів на там, донфенгів і вам не треба якихось особливих там, всіх цих опцій примочок. Ну, без реверсу, без примусового, якщо ви проживете. Ось о кентавр берете. Саме зараз ми нижча ціна на нього опустили на 300 баксів ціну. Не такого, а такого кентавра. Поним? берете і все. От. 8 передач на базі 24, ки але вже провірено. 12 років трактора такі їздять. В Україні бігають, де В 404 загугують, якщо не вірите, це теж є Кентавр. В людей в принципі, ну, свої гроші відпрацьовують. скажу так. Кентавр у нас. Особливо. Там ще грузиться, бачите, Кентавр. Тобто Вони самі ходові і більше всього замовляють. Їм більше всього люди. Довіряють. Оце цей новий кабінік бюджетний файтер. І звається Fighter. Це у нас 50-ка. Це у нас найшир. У нього на таких мостах здорових, кажу, посилені кажуть. Вот. Ну Тут кабіну дійсно зробили. Дуже... Не то що сносно, прям хорошу кабіну. За ті гроші зроблено, бачите. І люк вам є. І... обшивка пластиком есть, и там коврик есть, все оно файно, ровненько, сидушка, пилот, майже пилот с подлокотником, амортизован, ну нормальная сидуха, реверс, э, сбоку навеска, блокировки, все, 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 что хочется есть. Вот, и кабина герметична, має фильтра сверху, то можно работать пестицидом и так дальше. не дыхать тем гівном. Вот, такой вот его аппарат на 28 В каточках, вот, с принудительной Гідравлічне все, що Все що треба. Все є, хлопці. Вон там борони прицеп. От. Так само зараз піду покажу вам саму площадку, що, що є ще взагалі. От, тому, бачите, є варіанти, як замовити трактор дешевше. Питайте, дзвоніть, які хочете. От, не обов'язково вам їздить по площадках, вишукувати собі пригод. Вот. Зараз я покажу ще, що стоїть на площадці. Вот. Зараз я покажу ще, що стоїть на площадці. Так що, хлопці, хлопці. Ось все, вот дивіться. Пожалуйста, уціньонка. Ловов. Уціньонка, пожалуйста, ловов. Останній 24-ка. Єшка. Це буде 23-й рік. Каза, кажу, яке. І постоявший теж кажу, як ну, постояв він в нас на площадці сугуба рік часу. Ну, тому він стояв більше в складі, по ньому нема корозії, ціна торгується. Ось такий овальчик, оригінальний а, фотоновий овал. Бачите, по покрасу, даже по окукраще, тут нема нарікань. Це не той тільки... шкровупа, яка одразу дощ пройшов і все ржаве. Поняв? Це техніка, це овал. Тому кому цікаво, він один залишився. Ціна торгується, але я на жаль на нього не можу казати ціну, тому пишіть. Ось це ще, пожалуйста, Fighter 404 РДшка. От людина те замовила буде грузитися. Треба їх відео відзняти. Теж дуже дуже товкова, дуже товкова апаратура, дуже толковий тракторець. В нього відрізняється тим, що він грубший задній мост. В нього відрізняється тим, що він Самі півося, не просто чулки, а на півося йдуть такі, ви бачите, не слабенькі. От, дійсно, така сороковка вона, типу, йде на 24-й бачення, але вже типу, і ні. Тому що от, попередкові теж а, сам чулок грубший. Ну і півося грубші. По чулках я ніколи не суджу, тому що чулок, по угодно зробити, то нічого не означає. А от півося, то що йдуть грубші, це є факт. От. От, це мій улюбленець. Взагалі модельки всі F і X. От все, що пише F і X, це 25 року. Це дуже толково зроблено. Цей F і X в нас іде Ну все крім Реверса є. Все, все крім Реверса. Чорний колір такий гарний, бачок тут, дуга. В робочому місці шикарне, двох дисков. Бачите, коврик такий. Кентавр. Поняли, бо По модному напише. Принудительно, якась тряпка висить. От, тобто все, Все, що хочете. Це вакентав. Такі во файтери теж з кабінами. Ось, сьомий теж подобає дуже такий колір. От. Ну і тако мото, трактора, малі, дрицики. Ось, ось зубер, супер, <зубор> курва. Зубер теж стоїть же бляха ще до повномасштабного. До повномасштабки зуби оцей. Я не знаю, що з ним робити, він же як бавушний виглядає, якщо чесно. Ну, коротше, є кентаври нові. Вот. Шифені, пожалуйста, куча ціла шифенів. Тобто вибір є, мужики, вибір є, по ціні домовимося. Вибір є, по ціні домовимося. Доставка наша, техніка приходить свіжа кожен день. Можете взяти як 25-го року нову, якщо там вона якась стара, стоявша, я так і кажу, ну це скидаємо тіну. Во це без питань, тому треба нормальний трактор за нормальний кошт, не за всі гроші світу. То, пожалуйста, ви знаєте, куди дзвонить номер телефону. Є внизу. Звертайтесь.